Всім доброго дня! Буду випікати сирні кекси. Беремо 3 яйця, 175 г цукру, 100 г маргарину, 1 пакетик ванільного цукру, 150 г перетертого сиру, 200 г борошна, 1 чайну ложку розпушувача і ізюм. Готуємо. Збиваємо яйця з цукром і ванільним цукром до пишної білої маси. Далі додаємо перетертий сир і розтоплений маргарин. І все перемішуємо до однорідності. Всипаємо борошно, розпушувач і додаємо ізюм. І все добре перемішуємо. Викладаємо тісто у змащені формочки. Випікаємо кекси при температурі 160 градусів приблизно 30 хвилин. Такі виходять сирні кекси з ізюмом до чаю. Смачні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!